Так, отже, хочу вам показати одну приспособу, яка повинна бути у кожного пасічника в травні. Це ось така, як ви бачите, такий грибочок. Тобто, по великому рахунку, це спил дерева, до якого прибита ось така ніжка. Ніжка обгорнута холстиком прополісованим. Вгорі приклеєні на віск з темних рамок, бачите, соти. Ну, все це діло промазано прополісом і, звісно, різними пахучками. Навіщо це треба? Оце йде така вірьовочка, і на горі там, ну ви не побачите, карабінчик. Тобто, щоб це можна було легко зняти. Навіщо це тут потрібно? Ну, тут я собі повісив так, як воно повинно бути, а взагалі такі штуки треба вішати, якщо у вас тут стоїть велика кількість сімей бджолиних, для того, щоб якщо у вас ненароком вийде рій і вас не буде вдома, щоб він в першу чергу сідав ось сюди. Тут рій може сидіти досить довго. Ось пахне все, є що будувати, тобто він може навіть нікуди не полетіти. Оце так. Є там фіксація за деревом, щоб ви прийшли, це діло опустили з достатньою кількістю оцього джгута. Ось все ви це рій забираєте і маєте у себе в пастці. У нас, як ви бачите, відводочки ще стоять вдома, бо погода так склалася, що ми їх будемо перевозити десь через тиждень. Оце так. Тому <laughs> тут, звісно, у мене роїв не буде. А ось на пасіці там на точку я поставлю декілька ось таких грибочків. Ось, ну тут залишимо, нехай може якийсь ройочок зальотний прилетить. Оце такі справи. Ця штука повинна бути у вас. Якщо у вас немає там ніякої пастки, оце вішаєте. Якщо рій вилітає, він велика вірогідність, якщо це буде все пахнуть класно, буде мати соти, полетить ось саме сюди.